Всім привіт, це МІСТЕР СТАВОЧНИК, і сьогодні я буду годувати рибу кормухою. Кормухи от такі от з тарілки. У нас була така тарілка. Ось. Вже металева. Примотала так нитку. Це ще аж в колишньому році, минулому році зробила. І до цього ж моменту і експлуатуємо. Так, ну, прикормка, ну, точніше, їжа. Це ячка, пшено і макуха. Так, зараз я його на воду поміщу. О, це хто там так? О, тут десь, де компресор. Ого, як тоне. От так. Бабах. Перевалило. Так, ні, ну. Вроде нормально встало. Загодував, бо вже так карасі клюють мощно. Ну, не дуже прям так, щоб закинув і раз за разом, але клюють. Ще такі животи ніби на нерест ще підуть. До речі, мальок такий от знайшов, такий малий. Чи карась, чи ревень, а може й червоноперка. Але так, ну добре, таке коротке відео. Просто як я її годую. Всім бувайте, ставте лайки і підписуйтесь на канал.